Привіт! Сьогодні я би хотіла поговорити про таку досить складну тему, як конфлікти, конфлікти з людьми. У кожного конфлікту починається в різний час, у когось там було щасливе дитинство, все прекрасно в школі, і проблеми почалися лише в дорослому житті, ну а в когось проблеми почалися ще в молодшій школі. Я перенесла основний негатив з боку людей і основний досвід, як з цим справлятися, тоді, коли я була мала, напевно, чотирнадцять років. Це було в школі, і одразу хочу сказати вам, щоб ви не ставилися якось зверхньо до моєї історії, яку я хочу розповісти вам, типу що ой, вона вчилася в школі, я зараз дорослий, і в мене таких проблем не буде. Ні-ні-ні. Мою ситуацію можна легко перенести на вашу ситуацію, буде вам там чотирнадцять років чи двадцять п'ять. В школі молодшій, там сьомий, восьмий клас, я була такою нерідкою ціллю для своїх однокласників, щоб наді мною познущатися. Я провела багато вечорів за подушкою в сльозах, чому зі мною ніхто не хоче товаришувати, тому що на уроках кидали жуйки в волосся, ховали різні речі мої спеціально. Було один раз таке, що мене запросила на день народження моя однокласниця подруга. Я прийшла, прочекала годину, бачу, що ніхто не проходить, пішла додому. Потім на наступний день приходжу в школу і розумію, що день народження було, але мені сказали неправильний час просто, і таким чином вони хотіли послати мене, щоб я не приходила на день народження. І от уявіть цей момент, коли весь клас говорить, яке було круте день народження, а ти сидиш за останньою партою і розумієш, що тебе надули, що тебе надули страшно. І це зробила твоя подруга, якій ти серйозно вибирала довго подарунок, яку ти чекала, якій ти писала записку там з реально щирими привітаннями. Що сьомий, восьмий, шостий клас здебільшого були жахливими роками в моєму житті. І це все продовжувалося до дев'ятого класу. І настало саме жахливе пекло. І знаєте чому? Я нічого не міняла, я боялася. І це надзвичайно страшна помилка, яку я зробила в дитинстві, але, на жаль, яку продовжують робити багато людей, хай їм буде там тридцять, сорок чи п'ятдесят років. Проблема в тому, що коли ти нещасливий, коли ти нещасний, на вихід миритись, на вихід подивитися на ситуацію під якимось іншим кутом, тому що я саме це робила. Я дивилася на ситуацію під іншим кутом, я старалася забути, я старалася Пробачити і далі продовжувала існувати в цьому середовищі. І не розуміла, що все буде далі гірше, тому що я просто боялася поміняти своє оточення, поміняти людей, з якими я спілкувалася. І це страшна помилка, тому що якщо ви нещасні, міняйте, міняйте середовище. Багато людей боїться, якщо я щось поміняю, то мені буде гірше. Краще залишусь в своєму старому середовищі, яке хоч і не таке вже й класне, але воно нормальне, і я тут можу існувати. Ні, не робіть так, міняйте і не бійтеся, тому що якщо ви думаєте, якщо я щось поміняю, мені стане гірше, то ні, повірте, якщо ви не поміняєте, то стане гірше. І от в моєму випадку якраз стало гірше. Мої подруги вирішили зробити мені бойкот. Це надзвичайно тяжко, коли ти сидиш на уроках один, коли ти ходиш в столову один, коли ти сидиш на перервах один, коли ти йдеш в школу один, ти йдеш з школи один. І знаєте, от саме проблема в школі, в університеті, взагалі в всьому світі, коли ти починаєш відрізнятися від інших, стає все для тебе гірше. І от саме в дев'ятому класі я почала слухати Нірвану. Я почала ходити у футболках з Куртом Кобейном, почала слухати Девіда Боуї і тому подібне. І знаєте, і в моїй школі це було неприйнятним, тому що всі мали ходити одинаково, там скейтера, якісь аеромакси, куртки і міні-спідниці. Один раз на останній дзвоник я вдягнула мартінси. Мартінси такі, знаєте, чорно-білі, звичайні класичні мартінси, туфлі. І знаєте, коли тебе обсирають однокласниці, це ще окей, добре. Але коли в тебе тикає пальцями тупо вся школа, це трохи, знаєте, як... Це дуже образливо, надзвичайно образливо, коли весь світ ходить в цьому, коли це нормально. І якщо ти вдягнеш їх кудись в центр, це буде прекрасно, і тобі всі роблять компліменти. А коли ти приходиш в школу, навіть незнайомі люди, але чомусь вони тикають в тебе пальцями, сміються з тебе. І знаєте, от не дивлячись на всі ці проблеми з своїми однокласниками, я не сприймала це так близько до серця. Я не плакала взагалі, я не сприймала це якось серйозно. Я ходила в школу, я не прогулювала школу взагалі ніколи, тому що я розуміла, що в мене вже є проблеми з однокласниками. Якщо я почну прогулювати, в мене з'являться проблеми з предметами і з вчителями. Отже, в мене з'являться проблеми і з батьками. Я переключилася на навчання і прекрасно закінчила дев'ятий клас, і в цьому мій величезний плюс. І далі в дев'ятому класі був випускний.
І я не знала, чи мені туди йти, тому що всі люди, яких я там бачила, мені були страшно неприємні. Так, я би могла не піти на нього і залишитись вдома. Але я згадала той випадок, коли мене надурили з днем народження. І я подумала, що ні, я не дам тим стервам насолоджуватися випускним і думати, що вони якось мене вижили з життя класу. Ні, я купила красиве плаття, я накрутила красиве волосся, одягнула величезні каблуки, прийшла і поводила себе просто прекрасно. Всім усміхалася, насолоджувалася, була на концерті, сміялася, потім пішла в ресторан, всім усміхалася, фотографувала і старалася насолоджуватися моментом. Я знала, наскільки тим тепешкам і тим сучкам противно на мене дивитися. Я розуміла, що я їм порчу вид, і це було для мене найкраще задоволення. І знаєте, я надзвичайно горжуся собою, що я це зробила, що я не подумала, що ой, ні, я не хочу їх бачити, я краще проведу час вдома, і взагалі це буде краще для мене. Ні, якщо ви вирішите залишитися вдома і не піти кудись, так, то ви покажете лише от тим людям, які вас чмирили, що вони виграли. А я вчинила навпаки, я показала, що всі ці півроку, які вони зі мною не спілкувалися, а лише розводили різні плітки жахливі, я показала, що мені на це все начхати, я показала, що мені все одно. І я надзвичайно горда тим, що я не зламалася, як більшість дітей, дівчат, хлопців, незалежно, які не витримують проблеми в школі, я їх витримала, тому що розуміла, що з цими людьми в мене немає нічого спільного. Я розуміла, що в майбутньому я знайду когось, хто буде мене розуміти. Тож у висновку, як справлятися з всіма цими негативними людьми, я вважаю, що не потрібно ізолювати себе, не потрібно їх уникати якось. Головне зрозуміти, що в тебе немає з ними нічого спільного і що їхні слова тобі взагалі ні до чого. Я просто розуміла, що з тими людьми в мене немає нічого спільного, що вони мені не потрібні. Якщо вам кидають якісь слова за спину, ви просто посміхайтеся їм у відповідь і думаєте, боже мій, які ж ви ідіоти, як ви багато тратите на мене часу, а я про вас і взагалі не думаю. І ви запитаєте, як я вирішила цей конфлікт з цими людьми? І все надзвичайно просто. Я лише поміняла школу, і все закінчилось, і всі проблеми мої закінчилися. В новій школі я провчилася два роки, десятий і одинадцятий клас, і за два роки у мене не було жодного конфлікту, жодної сварки, чогось незрозумілого в відносинах. І я не розуміла, чому я цього раніше не зробила, тому що все надзвичайно в житті просто. Якщо ви нещасливі, міняйте щось, міняйте будь-що, і повірте, вам стане набагато краще.